В ефірі новини. Сьогодні у випуску інтерв'ю з головою Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіоном Абашевим. 16 липня Україна святкує День прийняття декларації про суверенітет. Аномальна спека в Україні. Коли очікувати похолодання? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 16 липня орієнтовно такі: 561 тисяча 400 осіб особового складу, 8227 танків, 15 тисяч 862 одиниці бойових броньованих машин, 15 тисяч 368 артилерійських систем, 1119 реактивних систем залпового вогню, 829 засобів протиповітряної оборони, 361 літак, 326 гелікоптерів, 12 тисяч 193 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2398 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 20 тисяч 680 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2577 одиниць спеціальної техніки. Що відомо про відкриття пляжного сезону на території села Приморське? З чим пов'язаний нещодавній робочий візит на Ізмаїльщину очільника Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера? Та як Ізмаїльський район готується до осінньо-зимового періоду? Ці та ряд інших питань ізмаїльському телебаченню прокоментував голова районної військової адміністрації Родіон Абашев. Докладніше дивіться у репортажі. Що відомо про відкриття пляжного сезону на території села Приморське? З чим пов'язаний нещодавній робочий візит на Ізмаїльщину очільника Одеської обласної державної адміністрації Олега Кіпера? Та як Ізмаїльський район готується до осінньо-зимового періоду? Ці та ряд інших питань ізмаїльському телебаченню прокоментував голова районної військової адміністрації Родіон Абашев. Першочергово очільник району детально розповів про відкриття пляжного сезону на території села Приморське Ізмаїльського району. Офіційно його відкрили 11 липня.
В умовах війни ми розуміли, що це зробити буде дуже важко, тому що виконати всі умови безпеки, ну, це майже неможливо, тому що ми не можемо передбачити, що буде відбуватися. Але розуміємо також, що людям потрібно відпочивати, також потрібно відпочивати тим, хто отримує якусь відпустку на дуже короткий термін з передової, і їм також потрібно приїхати і Ну, зняти цей стрес і відпочити.
Під час підготовки пляжу врахували безпекову ситуацію. Пляжі обладнали буйками, спостережно-рятувальними постами та захисними сітками, що унеможливлюють потрапляння мін. Узбережжя і прибережну смугу очистили від сторонніх предметів і сміття. Також розмістили таблички з вказівками напрямків до укриття.
Що весною було підписано розпорядження голови обласної військової адміністрації, були прописані вимоги, які потрібно було зробити, і, ну, розпочалася ця робота. Майже всі вимоги були виконані, це стосується і укриття, тому вчора були підписані всі акти, і підписаний спільний наказ, який дозволяє офіційно працювати всім туроператорам відпочинок на Чорному морі саме в селі Приморського Вилковської громади.
Також Родіон Абашев прокоментував резонансну ситуацію з довготривалим очікуванням проїзду ділянки державного кордону біля села Паланка на трасі Одеса-Рені. Мешканці району обурені тим, що в літню спеку вони вимушені очікувати своєї черги по 6 годин.
Люди дійсно знаходяться, особливо в цій жарі, по 5-6 годин вони стоять і без якихось санітарних умов. Тому на останній сесії <clears throat> ми звернулися до голови Державної прикордонної служби України для того, щоб були вирішені в першу чергу організаційні питання, а во втору чергу це матеріально-технічне забезпечення, щоб були умови. Якщо люди там перебувають деякий час, потрібно зробити все, щоб вони були в нормальних людських умовах.
За сприяння голови Одеської обласної державної адміністрації Олега Кіпера роботу прикордонного пункту пропуску було врегульовано. Наразі йде розчищення і розширення території, де незабаром з'явиться майданчик для відстою транспортних засобів.
Було додатково встановлені пости, що, ну, збільшили пропускну можливість <clears throat> цього пропускного пункту. А зараз тривають роботи по облаштуванню майданчика для відстою вантажного транспорту, що дозволить доглядати його не на дорозі, а саме на цьому майданчику.
В ході інтерв'ю очільник району докладно розповів про робочий візит в Ізмаїльський район голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. Фокус уваги був зосереджений на медичній сфері. Губернатор відвідав медичні заклади міста та проінспектував ремонтні роботи на їх базі.
Майже закінчився ремонт в неврологічному відділенні міської лікарні, тому було оглянуто це приміщення, воно вже готове до відкриття, ну, до роботи офіційним. Зараз там відбувається здача в експлуатацію, і я впевнений, що там місяць і воно вже буде працювати.
<clears throat> Створені гарні умови для перебування як медиків, так і людей, пацієнтів, які там будуть знаходитися. Також необхідно відмітити, що там буде розташовано відділення реабілітації. Це перше відділення в області, яке буде офіційно відкрите.
Також Олег Кіпер оглянув відділення трансфузіології Ізмаїльського міського центру медико-санітарної допомоги. Там повністю оновили матеріально-технічну базу і планують провести ремонт приміщення. Крім цього, очільник області відвідав Дунайську обласну лікарню. Там планують модернізувати кисневу станцію, яка буде забезпечувати киснем заклади охорони здоров'я і станцію екстреної медичної допомоги.
Це дійсно проблема, тому що за ті лікарні, які не мають станції, вони, а також екстрена медична допомога, вони возять це в балонах. <clears throat> Зараз вони всі отримують це в Одесі. Тому, ну, уявіть, скільки коштів потрібно витратити для того, щоб привезти тільки цей кисень до Ізмаїла або інших територіальних громад, які знаходяться на цій території. Якщо встановлення буде, ну, воно буде закінчено, то майже всі територіальні громади, які знаходяться на Бессарабії, зможуть отримувати цей кисень, ну, майже безкоштовно.
Ізмаїльський район вже активно готується до початку опалювального сезону, повідомив в ході зустрічі Родіон Абашев. Територіальні громади вже затвердили план заходів з підготовки об'єктів житлово-комунального, паливно-енергетичного господарства та соціально-культурної сфери.
Якщо порівняти з минулою зимою, то ми розуміємо, що цією зимою у нас буде дефіцит електричної потужності. Тому ми коректуємо свої плани в напрямку того, щоб забезпечити всі об'єкти, майже приватні об'єкти, критичної інфраструктури додатковими альтернативними джерелами електропостачання. Це основне завдання, з яким ми повинні впоратися до початку зими.
Одним з альтернативних джерел електропостачання є газопоршневі електростанції. Наразі розглядають питання їх встановлення на території комунальних закладів та підприємств Ізмаїльського району.
Інший дуже також простий спосіб – це встановлення сонячних батарей на або приватних будинках, або на будинках комунальних підприємств. От як лікарня зараз буде встановлена на одному з відділень, буде встановлена така сонячна електрична станція.
Наостанок голова Ізмаїльської районної військової адміністрації розповів про роботи з відновлення доріг на території Ізмаїльського району. У поточному році вже виконані роботи на ділянці між селами Стара Некрасівка і Дунайське, Ізмаїл, Лощинівка, Каланчак, а також відремонтовано шлях до пляжу у селі Приморське.
Якщо це не робити, то через рік цих дорог вже не буде.
І вони не зможуть виконувати цю функцію. Тому ця робота триває, і в цьому року заплановані по всім громадам ремонти доріг. В першу чергу це стосується опорних шкіл або лікарень, або інших об'єктів ну, життєдіяльності територіальних громад.
На даний момент розпочалися роботи на ділянці дороги Суворово-Приозерне-Шевченкове. Заплановані роботи на ділянці Дзинілор-Приозерне, Муравлівка, Комишівка.
Із проблемних питань, от ми отримуємо скарги по дорогі Т-1607 Ізмаїл Стара Некрасовка. В минулому році її відремонтували, ну як вирівняли ці бугри, і вона була якийсь час проїзна. Зараз вона також вимагає ремонту. Тому ми зараз відпрацьовуємося з службою, і я думаю, що її також будуть включати в план.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. 16 липня Україна святкує День прийняття Декларації про суверенітет, що відбулася у 1990 році. Ця подія стала поворотним моментом в історії країни, заклавши основи для подальшого проголошення незалежності. Подробиці дивіться у сюжеті.
16 липня 1990 року Верховна Рада України прийняла Декларацію про державний суверенітет країни, яка виділяла самостійність країни та недоторканність її територіальних меж. Документ отримав підтримку понад 98% депутатів парламенту. Одним з ключових положень декларації, якій у 2024 році виповнилося 34 роки, було визначено власне громадянство, згідно з яким всі громадяни, незалежно від національності, утворюють народ України. Декларація також виражала намір України стати в майбутньому постійно нейтральною державою, дотримуватися трьох неядерних принципів: не застосовувати, не виробляти, не набувати ядерну зброю. У преамбулі декларації було зазначено про верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території та незалежність і рівноправність у зовнішніх зносинах. Від імені українського народу виступала лише Верховна Рада. Територія України була визнана недоторканою. Також було підкреслено виключне право українського народу на володіння, користування і розпорядження національними багатствами України. Верховна Рада також проголосила про право країни на власні збройні сили, внутрішні війська та органи державної безпеки. Ця декларація про державний суверенітет країни стала основою для акта проголошення незалежності України, який був ухвалений Верховною Радою 24 серпня 1991 року. Це був історичний момент, коли Україна була визнана незалежною демократичною державою і остаточно вийшла із складу СРСР. Незалежність країни була підтверджена на всеукраїнському референдумі 1 грудня 1991 року. Сьогодні ми дорогою ціною боремося за свободу, незалежність та щасливе майбутнє України. Нехай цей день призведе до нашої перемоги над ворогом та процвітання нашої країни. Катерина Бойченко для програми новин.
В Ізмаїльському районі на пункті пропуску Орлівка за допомогою службового собаки прикордонники виявили незаконний вантаж.
Дві коробки набоїв. Під час проведення огляду транспортного засобу багажу особистих речей громадянина України, який слідував до Румунії через пункт пропуску Орлівка, за допомогою службового собаки прикордонники знайшли 85 набоїв з маркуванням СОБР та ВІЙ, які були заховані у дві коробки. Дозволу на перевезення зброї та набоїв у чоловіка не було. У пункті пропуску Орлівка зупинили вантажівку, у якій перевозили автозапчастини російського виробництва, котрі заборонено ввозити до України. Про це повідомляють в одеській митниці. Як зазначається, понад 22 тони автозапчастин прибули в пункт пропуску на вантажівці під керуванням громадянина України. У поданих до митного оформлення документах йшлося, що вантаж надійшов із Китаю в румунський порт Констанца, безпосередньо в контейнері для подальшої доставки одному із українських підприємств. Однак під час митного огляду виявилося, що частина товару має маркування, що може свідчити про його російське походження. Аномальна спека в Україні день за днем б'є нові рекорди. У Києві за липень їх було встановлено вже 10. В яких областях наразі найспекотніше та коли очікувати похолодання, дивіться далі.
Наразі Україна переживає пік спеки, а вже з 18 липня подекуди почнеться деяке зниження температури. Такі високі показники, за словами синоптиків, які наразі фіксуються в Україні, не характерні для нашої місцевості та негативно впливають на самопочуття багатьох людей і тварин. Однак, у зв'язку з інтенсивним потеплінням клімату, подібні періоди тривалої спеки в майбутньому повторюватимуться все частіше за рахунок збільшення ступеня континентальності клімату над Східною Європою. Як повідомляє УНІАН, цього тижня в Україні очікується довгоочікувана зміна погоди. Надзвичайна спека покине нашу країну. Спершу температура знизиться на заході, потім на півночі України, а в другій половині тижня і на півдні країни стане трохи легше дихати. Водночас початок цього тижня в Україні ще надзвичайно спекотний. Практично по всій країні температура підвищилась до 36 та 40 градусів з позначкою плюс. Лише на заході країни завдяки дощам і грозам трохи легше від 29 градусів до 36. Сьогодні, 16 липня, істотної зміни погоди не відбулося. На заході від 31 градусу тепла до 37 градусів з позначкою плюс, а на решті території стовпчики термометрів показують від 34 до 40 градусів тепла. Місцями в північній частині України можливі грози. Синоптики зазначають, що вже з 18 липня трохи послабне спека у північних областях України. На заході країни вона вже послабла і буде триматися приблизно у таких межах. На півдні, сході та у центральній частині зниження температури очікується трохи пізніше. За словами синоптиків, пік спеки ми проходимо саме зараз. До середи обіцяє бути у нас досить спекотно. А от починаючи з 18 числа вже буде перебудова синоптичних процесів відбуватися і відповідно значення температури будуть знижуватися практично по всіх областях. Так, спершу температура знизиться по західних та північних областях із середи четверга. Проте прогнози вказують на те, що незабаром може прийти нова хвиля спеки. За словами синоптиків, після 26 липня буде ще одна хвиля спеки, проте вона не буде сягати 40-42 градусів тепла, як зараз спостерігаються на півдні, сході та в центрі країни. Катерина Бойченко для програми новин.
15 липня до рідного села Саф'яни на щиті повернувся військовослужбовець, штурмовик 82-ї бригади, командир відділення Віктор Сердюченко. Живим коридором з національними прапорами зустріли мешканці громади загиблого воїна при в'їзді в село Саф'яни. Траурний кортеж вирушив до рідної домівки героя, після чого в Свято-Введенській церкві відбувся чин відспівування. Віддати шану полеглому захиснику України прийшли близькі, знайомі, мешканці та керівництво Саф'янівської громади. Поховали захисника на місцевому кладовищі. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра, дивіться далі.
Купівля долару 40 гривень 80 копійок, продаж 41 гривня 25 копійок. Євро купівля 44 гривні 30 копійок, продаж 44 гривні 95 копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 16 липня, зранку й до самого вечора небо в Ізмаїлі буде залишатись ясним, без опадів. Вітер змінних напрямків від 1 до 4 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 25 до 27 градусів тепла, вдень від 25 до 36 градусів з позначкою плюс. У вівторок, 16 липня, похмурий ранок зміниться в Одесі ясним днем і безхмарним вечором. Без опадів. Вітер змінних напрямків від 1 до 3 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 28 до 29 градусів тепла, вдень від 28 до 36 градусів з позначкою плюс.
Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.